Мої вітання усім глядачам та підписникам каналу Сейчас. Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною Володимир Фесенко, український політолог, голова правління Центру прикладних політичних досліджень Пента. Володимир В'ячеславович, вітаю вас, рада бачити, дякую, що долучилися.
Вітаю вас.
Я традиційно наших глядачів закликаю підтримувати це відео вподобайками, коментарями та поширеннями. Ну і якщо не підписані на нашу ютуб-платформу, підпишіться, будь ласка, наша команда вам буде щиро вдячна за це. Володимир В'ячеславович, хочу почати нашу сьогоднішню розмову із ранкового повідомлення Укрінформу про те, що після удару по Охматдиту Росія влаштувала в ООН ланч із котлетою по-київськи в меню. Ступінь цинізму просто зашкалює, навіть якщо враховувати все те, що Небензя говорить на засіданнях Радбезу ООН. От, власне, це, ну, просто здавалося би, що вже дно досягнуто, і ось ми маємо такі повідомлення. Це все наслідок того, що Росія у Радбезі відчуває свою безкарність, і що сьогодні могли би зробити цивілізований світ, щоб це виправити?
Ну, дивіться, от відразу я можу вам сказати про термін «цивілізований світ». Я е, на деяких міжнародних зібраннях, е, де брали участь е, наші друзі, партнери, от експерти з різних країн, от деякі з них е, нам радять не е, зловживати терміном «цивілізований світ». А знаєте чому? Тому що коли ми це вживаємо, ми маємо на увазі, ну, перш за все, західний світ, країни Заходу, які нам допомагають. А от країни глобального півдня, оскільки багато з них мають стосунки з Росією, от зараз прем'єр-міністр Індії відвідав Росію, Індія нам теж і не ворог, але і справжнім другом не стала. І в санкціях не бере участь, хоча нібито демократична країна. Це як приклад. Він достатньо критично сприймається країнами глобального півдня. До речі, щодо цього терміну теж є багато зауважень щодо його точності, коректності, але тим не менш, вони бачать в цьому терміні, от країни, які не є західними, певну образу для себе. Мовляв, а що, ми тоді не цивілізований світ? Це так от, просто суто термінологічно свідчення того, наскільки є суперечливою нинішня міжнародна ситуація. І це частково пояснює, лише частково, і ситуацію в ООН. Ну, слухайте, для нас не є новиною, не є сенсацією неспроможність Організації Об'єднаних Націй щось зробити з Росією. Росія є постійним членом Ради безпеки ООН.
І там є ще й Китай з таким же статусом. Просто так от виключити Росію з Ради безпеки або щось ще зробити неможливо. Санкцій проти постійних членів Ради безпеки теж немає. Я думаю, що якісь кардинальні кроки можуть проти Росії в ООН можуть виникнути лише тоді, коли ООН опиниться в такій глибокій кризі, коли відбудеться розкол. Хоча, нагадаю, навіть в часи Холодної війни, коли було таке тривале системне протистояння західного світу з одного боку і радянського блоку, комуністичного блоку, навіть тоді е, в ООН теж не відбувалося суттєвих змін. Там, правда, була одна зміна, коли е, Китайська Народна Республіка стала е, замість Тайваню, який виступав від імені Китаю, став членом ООН. Але на сьогодні, на превеликий жаль, ну, нема підстав очікувати от суттєвої зміни ситуації. Я з вами абсолютно згоден, ну, про це от написав, про цей інцидент наш постійний представник в ООН Кислиця, він от оприлюднив текст меню. Це дійсно знущання, це просто от нове свідчення морального падіння. І от це треба просто показувати. Ну, партнери наші і так знають, от журналістам треба це показувати. Хай вони от на фоні, але як показувати? Не просто про це згадувати, а показувати це, говорити про це на фоні, на фоні зруйнованого Охматдиту, на фоні загиблих в Києві, на фоні інформації про те, що в Києві під час ракетної атаки загибло більше тридцяти осіб, а по Україні ще більше. Да. І тут паралельно показувати от цю інформацію. Тоді це буде мати емоційний ефект. І це буде демонструвати аморальність сучасної Росії. В принципі, це не є новиною теж, але зараз про це треба нагадувати, тому що, на превеликий жаль, за два з половиною роки війни на Заході, в тому числі в країнах наших партнерах, в їх громадській думці, є певне таке е, привикання до війни. От звикли до цього, звик, зви, звикли вже, що війна – це буденність. І реагують лише на якісь такі дуже серйозні події. Зокрема, от є реакції на трагедію, яка відбулася в Києві після удару ракетного Росії. Але теж ефект цей треба посилювати, його треба підживлювати, зокрема, от і такою інформацією. Так що ви правильно на це звернули увагу. На, на жаль, в ООН наслідків не буде, але нам треба, щоб не забували про нашу війну і про ті трагедії, які у нас відбуваються майже кожен день. І це важливо для того, щоб от цей емоційний зв'язок з нашими партнерами, вплив емоційний на громадську думку в тих країнах, які готові реагувати на цю війну, щоб цей вплив зберігався.
Ви про Наренду Моді згадали. Хочу обговорити з вами детальніше ось цей візит. І в контексті, зокрема, візит Наренди Моді до Москви відбувався якраз в ті дні, коли восьмого липня ж був обстріл масований всієї території нашої країни. В Києві під приціл, зокрема, попала і дитяча лікарня. І е, Нарендра Моді розкритикував Путіна за війну. Наскільки, на вашу думку, це було неочікувано для самого Путіна? Чого намагався досягти Путін от цими ручканнями, знаєте, такими публічними із Нарендою Моді, демонстрацією е, цих кадрів?
Дивіться, ну насправді ця ситуація дуже неоднозначна. От я б її не спрощував. От ви кажете, що прем'єр-міністр Індії засудив цю війну. Да, він е, сказав, та, він виступив проти війни, вже не в перший раз. Він і раніше критикував. Але це що, завадило йому приїхати в Москву? Ні. Я вам скажу, яка мета. Ну, мета Путіна зрозуміла – демонструвати, що немає ізоляції. До Москви приїжджають лідери таких великих країн, і за населенням, це найбільша країна світу зараз Індія, потужна економіка достатня, впливова країна в Азії, не тільки в Азії. Індія є членом БРІКС, організація, де є вплив Росії, членом ШОС. Вони нещодавно зустрічалися теж на поля, скажімо так, на полях цієї конференції. Візит був узгоджений раніше. В принципі, от якщо б про цивілізованість, ну, можна було б і скасувати цей візит або відкласти, але ні, візит відбувся. Тому для Путіна це важливо як демонстрація того, що немає ізоляції, хоча ізоляція є, не повна, на жаль, часткова ізоляція Росії. Є, скажімо так, токсичність Росії і токсичність самого Путіна, зокрема ордер Міжнародного кримінального суду. Але, тим не менш, це не заважає таким політикам, як Моді, здійснювати візити до Москви, ручкатись з Путіним. Яка мета Моді? Оце важливо. От яка у нього мета? На жаль, тут є е, суто цинічний, прагматичний розрахунок. І Моді про це сказав в Москві. Їм вигідно купувати дешево, дешевше, ніж вони купували у інших країн, російську нафту. Їм це вигідно. Він про це відверто сказав, подякував Росії. Ну, він сказав в таких дипломатичних термінах, що ми уникли енергетичних проблем, що от співпраця працює на енергетичну безпеку і так далі. А війна проти працює енергетичної безпеки. Тим не менш, от Моді працює дуже цинічно, егоїстично в інтересах своєї країни.
Але це всупереч моралі політичній, всупереч міжнародному праву, всупереч солідарності демократичних країн, які підтримують Україну і засуджують дії Росії. Отака неоднозначна ситуація. Друга мета візиту Моді, вона не пряма, скоріше опосередкована, це гра на протиріччях з Китаєм. Моді через достатньо активні стосунки з Москвою хоче, скажімо так, врівноважити свою ситуацію, свої протиріччя з Китаєм. Він знає чудово, що у Москви теж є партнерські стосунки з Китаєм, але і Москві вигідно зараз демонструвати Китаю, що ми не повністю від вас залежні. У нас є теж союзники, зокрема, от Індія, да, з якою ми можемо домовлятися. Тому, бачите, тут навіть е, е, нібито партнери і друзі, але між ними є протиріччя, зокрема між Росією і Китаєм. І тому вони намагаються врівноважити це відносини з відносинами з третіми країнами. І це відповідає інтересам і Індії проти Китаю, і Москви теж проти Китаю. І тому я можу вам точно сказати, Китаї, ну не те, щоб там занепокоєні, да, і вкрай роздратовані, але їм це не подобається. І вони це чітко сприймають, що це, скажімо так, для того, щоб зменшити залежність Москви від Пекіну, і в той же час, ну, скажімо так, от демонстрація того, що ну, нема такої повної дружби, що якщо Китай буде тиснути, наприклад, на Москву чи на Індію, да, тоді Індія і Росія можуть між собою певною мірою співпрацювати. От така суперечлива міжнародна політика в даному випадку в цьому трикутнику Росія, Китай, Індія. Нам це теж треба мати на увазі. От як сказав наш президент по відношенню до Китаю, що Китай нам не ворог, але і не друг, і точно не союзник. Така сама історія з Індією. З Індією, от я нещодавно мав розмову з індійським бізнесменом. У нас, до речі, працює в Україні ціла група індійців за походженням в нашому бізнесі українському, які вже давно стали напівукраїнцями, а іноді просто там українського більше. Але вони індійці за походженням. От їх треба використовувати. Наш міністр нещодавно їздив до Індії, але Індія от проводить свою дуже специфічну, егоїстичну зовнішню політику в стосунках з Москвою. І нам з Індією треба більше працювати. Треба от робити поправку на особливості їх стосунків з Росією, ну як от і з Китаєм схожа ситуація.
Але в той же час треба використовувати і допомогу інших наших союзників, зокрема Великобританії, яка зберігає теж особливі стосунки з Індією, Штати, деякі інші країни. І поступово, поступово нам треба, скажімо так, притягувати Індію не стільки до себе, скільки її треба повертати до клубу демократичних країн. Тут, безумовно, чинник Моді спрацьовує. Він політик такий теж правопопулістський. От я зараз багато говорю в Європі про загрози і ризики правопопулізму. Моді націоналіст і правий популіст, тільки, скажімо так, з індійськими особливостями. Да, і саме тому, от, можливо, суто ідеологічно, йому легше вибудовувати свої специфічні стосунки з Путіним. Так що от така неоднозначна ситуація. Це не означає, що ми маємо там записати Індію вороги, але нам треба, ну, з Індією більш активно працювати, шукати там союзників, більш активно інформаційно працювати і, зокрема, от розповідати. Моді поїхав туди, в Москву, а нам треба розповідати про ту трагедію, яка у нас відбулася, що росіяни роблять у нас. Моді, до речі, запитали про ракетний обстріл Києва. Він висловив жаль з цього приводу, ну і знов-таки повторив, що треба припиняти війну. Ну добре, але загальних закликів до припинення війни зараз замало, потрібні конкретні дії. Ти хочеш припинення війни, тисни на Путіна, щоб він припинив війну, щоб він припинив такі обстріли. Але, на жаль, егоїстичні економічні інтереси мають більшу вагу, чим моральні позиції.
Тобто в Моді є інструменти тиску на Путіна, якби він хотів.
Ні, вони, дивіться, я розумію, ні, вони є обмеженими. Я не думаю, що є інструменти саме тиску. Він може заявляти більш активну позицію. Ну, от простий приклад. Індія поїхала на саміт, взяла участь в саміті миру, всупереч позиції Москви. Але і рівень був не самий високий, і Індія не підписала спільний документ. Навіть Угорщина підписала, навіть Сербія підписала. Індія не підписала, як і інші країни БРІКС. Так що от, це краще для нас позиція така Індії, от, що вони взяли участь в саміті миру, ніж позиція Китаю. Але тим не менш, там теж багато таких обмежень. Ні, я, у мене немає жодних ілюзій щодо е, можливості Моді впливати на Путіна. От більше розмов про вплив Китаю. От президент Фінляндії нещодавно сказав, що достатньо одного дзвінка Сі Цзіньпіна в Москву і війна припиниться. Я не такий оптиміст. Я от в цьому далеко не впевнений. І з точки зору того, що Путін послухається Сі Цзіньпіна і припинить цю війну, я в цьому не впевнений. По-друге, я далеко не впевнений, що Сі Цзіньпін це зробить. Тому що Сі Цзіньпін на цю війну, війну дивиться через призму свого протистояння з Сполученими Штатами. Він вважає, що це опосередкована війна Росії з Сполученими Штатами. І е, він цю війну теж використовує в своїх інтересах. Це посилює роль Китаю в міжнародних відносинах. Е, він, лідер Китаю, вважає, що ця війна взаємно послаблює і Росію, і Штати. А те, що послаблює Україну, його абсолютно не хвилює. Да, він абстрактно, ну і з точки зору своїх торгівельно-економічних відносин, інтересів Китаю, він зацікавлений в тому, щоб ця війна припинилася. Але у нього нема нагального інтересу, щоб це припинилося якомога швидше. І тому поспішати з припиненням цієї війни, тиснути на Путіна точно Китай не буде. Це от я просто як пояснення з точки зору єдиної країни, яка може впливати суттєво на Росію. Це Китай. Китайці можуть впливати, але вони не можуть припинити цю війну. Тому що ця війна йде в інтересах Путіна, кремлівської верхівки. Ну, вони, вони вважають, що це в інтересах Росії, як вони їх бачать. Хоча стратегічно, я думаю, що це якраз проти інтересів Росії. Інша річ, що е, самі росіяни це, ну, скажімо так, або не розуміють, або не хочуть розуміти і е, виходять з своїх імперських амбіцій, а не стратегічних інтересів.
Стосовно, дивіться, ви коли говорили про те, що Китай так пильно стежив за візитом Моді до Росії, я одразу пригадала нашу розмову, коли Путін літав до ка ен де ер, там підписували цю двосторонню безпекову угоду, і виходило ряд статей в західних ЗМІ про те, що зараз пильно Пекін стежить за усім цим, і ми з вами обговорювали, ви говорили про те, що Пекіну не подобається.
Mm-hmm.
Бачите, вже другий раз не подобається. Оце може змінити зараз позицію Китаю?
Ну, я додам, вибачте, да, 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 та і ще В'єтнам.
Якщо не тиск на Росію, то хоча б якісь заходи напівтиску вже може вживати Пекін?
Ну, я думаю, що щось подібне може бути суто економічно, та і політично може теж проявлятися. Ну, дивіться, коли був саміт ШОС, ну, там все було помітно. Про це теж багато публікацій. Це ж вже не перший раз така ситуація. Перший раз було в двадцять другому році, і Путін повернувся, ну, тоді з Узбекистану просто, ну, ображений, що там його занизили в статусі, ну, тоді були поразки на фронті, і це ще вплинуло. Зараз ситуація трохи інакша, нібито більш сприятлива для Росії, але тим не менш. Головною персоною на цьому саміті був саме Сі Цзіньпін. Президент Казахстану його особисто зустрічав. Всі найбільш такі статусні заходи були саме прив'язані до Сі Цзіньпіна. Путін був на другому плані. І саме тому я думаю, що зараз от Путін не тільки, ну, в зв'язку от з реакцією на саміт ШОС, це було і раніше, да, але він розуміє, що реально зараз, да, Китай домінує. І саме тому Путін вибудовує навколо Китаю навіть от таку коаліцію. Ну, це не коаліція, от коаліція у нього з Північною Кореєю, з Іраном, це так, да. Хоча з Іраном теж можуть бути проблеми зараз, подивимося, що буде далі. Але е, от, е, він вибудовує такі особливі відносини з різними країнами, у яких є протиріччя з Китаєм. Це, зокрема, от, В'єтнам. Візит у В'єтнам. В'єтнам свого часу воював з Китаєм, є територіальні суперечки з Китаєм в Південно-Китайському морі, ну і так далі. Да, і тому от Китай точно це розуміє. Інша річ, розумієте, Китай не реагує миттєво. Китайці завжди діють з певною паузою, вони підбирають інструменти тиску. Я думаю, що відповідь Росії буде. Вона вже певною мірою є з точки зору там економічних певних інструментів, це вже проявилося. Я думаю, що ми ще побачимо певні, скажімо так, дії Китаю, які не зовсім можуть сподобатись Росії. Але Китай все розраховує. Я ж кажу, стратегічно він використовує війну Росії проти України. І він не буде грати на нашому боці, тому що на нашому боці грає Захід і Сполучені Штати. А саме тому Китай не буде нам допомагати. Це точно можна сказати. Але для нас важливо от використати, зокрема, і ті протиріччя, про які я згадав, протиріччя між Китаєм і Росією, і спробувати на цьому фоні і, скажімо так, більш активно взаємодіяти з Китаєм в тих питаннях, які, скажімо так, важливі для нас, зокрема і в питаннях мирного процесу. Там є протиріччя серйозні, але, ну, діалог потрібний. До речі, наш заступник міністра закордонних справ Сібіга, він їздив до Китаю десь півтора місяця тому приблизно, тому тут робота йде, певно. Інша річ, що вона закрита, не публічна, тому що тут багато делікатних моментів. Ну і я думаю, що і західним країнам теж от треба реагувати на такі протиріччя, які зараз проявляються у відносинах між Китаєм і Росією, теж впливати на Китай. А Китай буде реагувати просто, ну, можливо, це не буде так помітно, але вони знайдуть інструменти відповіді Росії. І тут головне для нас, що є такі протиріччя, що вони існують, вони можуть проявлятися, і далі вже треба їх використовувати в наших інтересах, ну і Заходу їх треба використовувати в своїх інтересах.
Володимир Фесенко, політолог, голова правління Центру прикладних політичних досліджень «Пента», був разом із нами на стрімі. Я традиційно наших глядачів закликаю підтримати це відео своєю вподобайкою, коментарем, поширенням. Ну і так само, якщо ще не підписані, щиро будемо вдячні вам за підписку на нашу ютуб-платформу.